Куме, звідки у вас такий синець? Та, бо не люблю я, куме, безвідповідальних чоловіків. Що ви маєте на увазі? Маю на увазі Василя. Якщо ти вже сказав, що до восьмого у відрядженні, то якого біса сьомого повертатися? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Родина Циперманів, провівши неділю в передмісті, повертається до Клівленда. Батько зупиняє таксі. Скільки коштує проїзд до центру? З вас і дружини по десять доларів, а дітей провезу безкоштовно. Яшо, Льово, Цилю, Емо, лізьте в машину. А ми з мамою прогуляємося пішки. Скільки тут іти? Чоловік розказує приятелеві. Учора ввечері ми з дружиною сиділи за столом і говорили про те, про се, а потім непомітно перейшли до теми евтаназії. Це дуже делікатна тема, що зачіпає питання вибору між життям і смертю. І я сказав їй, не побажаю нікому потрапити в становище, коли ти перебуваєш у повній залежності від машин, харчуєшся рідиною з пляшки. Якщо ти коли-небудь побачиш, що я перебуваю в такому стані, відключи машини, що підтримують моє існування. Вона встала, вимкнула телевізор і комп'ютер і вилила моє пиво. Приятель із співчуттям. Он яка вона у тебе нечуйна. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Робітник щодня приносить із собою на завод сніданок, бутерброд із кількою. Одного разу до нього підійшов секретар парткому. Завтра завод відвідає іноземна делегація, тож ти, Петре, візьми з дому щось краще. Наступного дня Петро на очах іноземців розгорнув і з'їв бутерброд із чорною ікрою. Молодець, не підкачав, каже йому потім секретар. Але як це тобі вдалося дістати чорну ікру? Як, як? Всю ніч не спав, очі з кільок виколупував.